Якщо Ісус вирушив на схід, то напевно там мали бути легенди, які підтримували цю ідею. І звісно, такі легенди існують. Люди, що живуть тут, у Кашмірі, називають своє плем'я Бані Ісраїль, дітьми Ізраїлю, які стверджують, що вони нащадки племен Ізраїлю, що загубилися. І тут існують історії, що проповідник у першому столітті Іса, відомий тут як Йуз Асаф, що означає лідер вилікуваний, прибув до Кашміру у 30 років. В духовенстві Йуз Асафа можна легко побачити продовження духовенства Ісуса. В місцевому храмі, який називають храмом Соломона, існує напис, який свідчить, що Йуз Асаф був Ісусом, пророком із Ізраїлю. Абдулла Азіз Кашмірі, університет Срінагара. Історичні книги Кашміру говорять нам, що Йуз Асаф прийшов із-за кордону. Він був пророком та посланцем. Він прийшов із Ізраїлю. Він прийшов поширювати своє вчення. Він жив і помер тут. Він Ісус, Він Іса. Одним із значенням Йуз Асафа є цілитель, іншим значенням є пастир, тобто той, хто навчає інших. І наші історичні книги підтверджують, що Іса був відомий у Кашмірі як Йуз Асаф. Йуз Асаф продовжував навчати і проповідувати в Кашмірі приблизно до 80-го року нашої ери. Він був похований у Срінагарі, і це, як вони кажуть, є могилою Йуз Асафа. Перша будівля, споруджена навколо цього місця, була побудована в 112 році нашої ери. Насправді, це місце тепер є роздільною могилою. У 15 столітті ісламський святий чоловік Саїд Назіруддін був також похований тут. Хоча обидві надгробні камені під тканиною вказують напрям півночі та півдня по ісламській традиції, тіло Йуз Асафа поховано під землею у могилі, виритій в напрямку сходу та заходу, за єврейською традицією. Поруч з саркофагом розташовані вирізані сліди ніг. Говорять, що знаком цих слідів є символічне зображення шрамів розп'яття.
Сліди ніг були вирізані як знак, шрами чітко видні. Вони були отримані, коли його прибивали до хреста. Вони показували, що це та сама людина, яка прийшла з Ізраїлю, і що він жив і помер тут. Ви більше ніде у Кашмірі не знайдете жодних слідів ніг, подібних до цих. У нас немає такої традиції. Шрами розташовані позаду пальців, і вони збігаються один з одним. Але вони зійшлись би, якби один цвях був вбитий через обидві ступні на ліву ступню, розташовану зверху правою. Багато хто вірить, що ця могила є могилою Ісуса. І якщо це могила Ісуса, то Він провів більшу частину свого життя в гірському царстві Кашміру. Він не помер на хресті, не було жодного воскресіння, він не піднявся на небеса, і він не сидить біля Бога біля його правої руки. Для багатьох християн це було б кінцем християнства, яке ми знаємо.